Письменниця, журналістка, політик – і це ще не всі її заслуги. Мова йде про канадійку українського походження Христю Фріланд. Вона відома серед найбільш поважних високопосадовців Канади, але не забуває про своє коріння. Вона етнічна українка і цим пишається. Сім'я Христі родом з Волині. Її бабуся Олександра та дідусь Михайло познайомилися й одружилися в таборі для біженців у Німеччині. Саме там й появилася на світ її мати Галина, коли родина емігрувала в Канаду. Сама ж Христя народилася восьмого лютого тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року в канадському місті Піс-Рівер, що в провінції Альберта. Ще змалечку мати прививала доньці любов до України, вчила рідної мови та навіть забороняла в родинному колі спілкуватися англійською. Такої ж традиції притримується Христя й у спілкуванні зі своїми дітьми, які теж, до речі, мають українські імена – Наталка, Галина та Іван. Цікавим є той факт, що Христя в українській граматиці – це пестлива форма, але під таким ім'ям вона відома в Канаді, то чому ж Фріланд не використовує більш офіційне Христина?
Легально моя назва по, по моєму паспорті є Кристина, а не Христя або Христина. Тому що коли я народилася, це ще не було прийнято мати українські назви. Мою тету Оксану перше перезвали Сенді.
Христя Фріланд здобула блискучу освіту в Оксфордському та Гарвардському університетах. Але понад усе вона хотіла бути потрібною Україні. Саме тому жінка переїхала до Києва і влаштувалася журналістом-фрілансером у трьох топових виданнях світу – Financial Times, The Washington Post та The Economist. Повернувшись назад, вона стає заступником редактора канадської газети Globe and Mail, після чого займає посаду керуючого директора Financial Times в Сполучених Штатах. У дві тисячі тринадцятому році Христя Фріланд посіла почесне місце в канадському парламенті від ліберальної партії. У дві тисячі п'ятнадцятому прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо пропонує їй посаду міністра міжнародної торгівлі. А вже у дві тисячі сімнадцятому Христя Фріланд стає міністром міжнародних справ, і вона вже має план, щоб зміцнити відносини між Україною і Канадою.
Ми повинні дивитися, як Україна і Канада можуть бути разом надійними партнерами у майбутньому.
Талановита людина, талановита в усьому, крім високого визнання у політиці та блискучої журналістської кар'єри, Христя Фріланд здобула славу ще й як письменниця. Вона є автором книги під назвою «Продаж століття», де розповідає про перехід Росії від комунізму до капіталізму. А наступна її книга «Плутокарти. Розквіт глобальних багатіїв і занепад всіх інших» увійшла до списку бестселерів The New York Times.
What family you're born in, whether it's a new Canadian family.
Ось така вона, проста жінка з великим життєвим досвідом. Ось така вона, Христя Фріланд.